Держава для вибраних, як Зеленський відокремив їхніх від наших, це вже не викриття. Це розтин елітарної диктатури, яка народилась у час найбільшої національної біди. Це історія не про помилки, це історія про наміри, про цілеспрямоване створення кастової держави, де їхнім дозволено все, а наші – лише розхідний матеріал. Трагедія, яку ми не забудемо. Суми, ракетний удар, знову по житловому. І знову жодної відповідальності, жодної кадрової реакції, жодного винен. Але ми маємо називати речі своїми іменами. Бо за кожною трагедією в тилу стоїть конкретне прізвище. Володимир Артюх, голова Сумської ОВА, людина, яку не обирав ніхто, людина, яку призначив особисто Володимир Зеленський. І саме ця людина, за свідченнями волонтерів та міжнародних донорів, блокує пряму гуманітарну допомогу. Він сам вирішує, кому давати, кому дозволяти отримати, а кого викреслювати. Війна не заважає йому грати в Бога, бо за його спиною президент. Бо він не звітує перед громадою, він звітує лише тому, хто його поставив. Це і є ключова формула нової держави. Не народ вирішує, не громада контролює, не виборці впливають, тільки довіра згори. І якщо вона є, все дозволено. Система, де життя людей залежить не від закону, не від логістики, не від потреб, а від політичної доцільності, це вже не держава, це вертикальна монархія з інстаграм-обгорткою. Уяви, що ти волонтер. У тебе є дрони, є машини, є речі, є готовність. Але ти не з тієї тусовки. І Артюх каже – ні. Бо не узгоджено з ОВА, бо не той сигнал, бо буде виглядати як критика влади. І ця людина керує областю, і ця людина лишається після кожної трагедії, і ця людина недоторканна, бо вона своя, бо її не можна чіпати. А знаєш чому? Бо наші – це не ті, хто в окопах, не ті, хто збирає дрони, не ті, хто втратили дітей, а ті, хто наближені, хто мовчать, хто прикривають, хто розписуються в схемах. Зеленський побудував не просто нову державу, він побудував новий суспільний договір. У цьому договорі не прописано ні прав, ні гарантій, тільки лояльність за захист, мовчання за свободу, покора за пропуск у безкарність. І якщо ти не в цій системі, ти поза правом, поза захистом, поза увагою, поза шансом. У Верховній Раді сидять не представники народу, сидять менеджери інтересів вибраних, сидять розсилальники меседжів, сидять статисти для картинки демократії. А в реальності рішення приймає кулуар.
Група з п'яти-шести менеджерів, і якщо ти не частина цієї кімнати, ти не частина держави, ти просто її ресурс. І найстрашніше, вони більше не ховаються, бо вони знають, суспільство паралізоване страхом, бо вони бачать медіа куплені або зламані, бо вони переконані, війна дає їм карт-бланш на все, їхні діти за кордоном, їхні будинки в охороні, їхні рахунки в офшорах, їхні довідки в кишені. А ти, ти живеш за обмеженнями, за чергою, за постановою, за командою. Це вже є пауза на Конституції, це знищення її смислу. Бо що таке держава? Це коли всі мають рівне право. Але сьогодні в Україні правом володіють лише ті, хто має контакт. І Зеленський так не просто глава цієї системи, він її архітектор з куратором Єрмаком. Бо він не замінює їх, він їх захищає, він їх покриває, він їх не чіпає, бо сам один із них. Він не просто дистанціювався від народу, він створив нову касту, і ця каста поза болем, поза смертю, поза війною. Вони в іншому вимірі, у них інші правила, інші ризики, інші масштаби. А ми внизу, у черзі, в облаві, в похоронній процесії. Якщо ти додивився сюди, не мовчи, напиши: я не статист, я громадянин. Поділись цією серією. Нехай ті, хто ще не бачить, прозріють, і підпишись, бо далі ще глибше.